Вітаю, шановне товариство! Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З дві тисячі п'ятнадцятого року я проводжу тренінги з військовими. В цій передачі ми поговоримо з вами про надання допомоги пораненому в укритті, в зоні непрямої загрози, перевірці дихання і надати допомогу при напруженому пневмотораксі. Отже, в звичайному ритмі людина дихає приблизно шістнадцять-двадцять циклів, тобто вдих-видих. І якщо вона з вами говорить поранений, якщо він кричить від болю, значить в нього з, з диханням все є в порядку. Але якщо поранений дихає тривожно, дихає значно частіше, ніж нормально, понад тридцять циклів за е, хвилину, це є першою ознакою напруженого пневмотораксу. Ми контролюємо посиніння носоротового трикутника, вздуття яремної вени, посиніння кінчиків пальців і зміщення кадика або трахеї вбік. Це є пізня ознака, коли залишилося пораненому жити дві хвилини. Ми маємо в цілому десять хвилин часу, щоб порятувати від напруженого пневмотораксу. Ці десять хвилин називаються не золотими, а платиновими. Як рахується частота дихання пораненого? Ми за десять секунд кладемо руку чи на діафрагму, чи слухаємо вухом щокою кількість вдихів і, і видихів повних. Множимо потім на шість і отримаємо цю величину. Тепер ми з вами ознайомимося з алгоритмом дії воїна-рятувальника і пораненого при виникненні напруженого пневмотораксу. Отже, нагадую, ми постійно повинні говорити з пораненим, постійно цікавитися, чи він при свідомості, чи ні, постійно це моніторити. Маємо швидко оглянути груди, добратися до грудей. Ясна річ, нам потрібно швидко зняти бронежилет пораненого.
Скинувши бронежилет, розщіпнувши верхній одяг, якщо це взимку, бушлат, фліс, ми добираємося до нижньої білизни. Ясно, річ, ми не затрачаємо час на підгортання, дивитися, що там під низом. Ми обов'язково розрізаємо. Запам'ятайте, якщо ми будемо різати ножицями ось таким чином, то ми можемо при вибусі травмувати пораненого. Розуміло? Від, від горла. Тобто, в даному випадку правою рукою розрізаєте ось цими атравматичними ножицями. Вони досить зручні і вони не травмують людину. Можна використати для розрізання одягу пораненого так званий стропоріз. Він тепер комплектується аптечками, аптечки сучасні комплектуються ним, тому що він дуже зручний, займає мало місця, от, особливо, якщо він розташовується ззовні, і швидко розрізає одяг пораненого. Тобто одним рухом ми зачіпаємо за форму пораненого, і одним рухом ми можемо розрізати навіть берці, ремінь розрізати, будь-що одним рухом. Він дуже, дуже гострий. Тому стропоріз є кращий від ножиць, навіть по габаритам. По масі вони не дуже відрізняються, але по габаритам відрізняються суттєво. Отже, ми добралися до, до, до грудей пораненого, так? Пам'ятаємо, що ми працюємо в рукавичках. Нагадую, понад двадцять захворювань передаються через кров і біоматеріал пораненого. Тому пам'ятаємо про це, що ми повинні замінити тактичні рукавички на оглядові. Оглядаємо спочатку груди. Проводимо ось таким чином. Провели, подивилися. Якщо це в темноті, ви не можете засвітити світло, налобний ліхтарик, то що? Перевіряйте на липкість е, рукавиць. Тут сухо, припустимо. Далі оглядаємо особливо боки, тому що при пораненні руки куля все рівно попадає в легені. Тому ось таким рухом провірили чисто, провірили чисто. Перевертаємо пораненого до себе, перевірили чисто, перевірили сухо, нічого немає. Що, що ж тоді, що ж тоді сталося з пораненим? Більш детально почнемо оглядати. Якщо ми в темноті, ясно, що ми при світлі побачимо синець якийсь. Це що сталося? Заброньова дія кулі зламала ребро і пробила плевральну сумку, і пробила легені. І повітря, коли поранений вдихає, повітря попадає за легеню, колапсує її, вона стискає серце, і серце Під дією колапсованого, колапсованої легені зупиняється. На все про все у нас є буквально десять хвилин. А ще раз нагадую, при пізніх симптомах у нас є всього-навсього дві хвилинки, щоб порятувати. Ми можемо в темноті, ми можемо натиснути ось такими рухами, а і поранений скрикнув. Ми зрозуміли, що тут є проблема. Ось ця сторона ліва є проблемною. Сюди попадає повітря. Зрозуміло, що нам треба що? Щось зробити. Нам треба випустити повітря, яке там накопичується. Пам'ятаємо, що там був вакуум, але зараз повітря поступає поза легеню і колапсує легеню. Тому тут назбирується тиск. Принцип футбольного м'яча. Пам'ятаєте, ви колись в дитинстві перекачували футбольний м'яч, і що? Ви брали ніпельну голку і вертикально до шкіри м'яча ви пробували випускати. Якщо ви трошки помилилися, ви могли пробити ніпель. В цій ситуації ми маємо можливість і, і дещо помилитися. Але, отже, ми визначили сторону. Нам тепер потрібно визначити місця, де відбувається декомпресія легенів. Як знайти це місце? Знайти його нескладно. Дивіться, їх є дві, дві точки декомпресії. Перша точка. Коли ми беремо два пальці пораненого і прикладаємо ось так до його ключиці. Довжина великого пальця якраз дорівнює довжині ключиці. І от під, під цим згином, бачите пальців, в сторону соска пораненого, ось знаходиться ось ця точка. Ми можемо і пропальпувати цю точку, тобто це що? Між другим і третім ребром ближче до третього. Але пальці пораненого нам чітко вкажуть на це місце, де треба пробивати. І ця точка болить. Її позначають спецпідрозділи кульковою ручкою, і потім, щоб можна було легко зліва або справа знайти цю точку. Або колись французький іноземний легіон робив що? Татуювання тут. Друга точка знаходиться між п'ятим і шостим ребром по е, середині пахвинній лінії. І також е, можна знайти за допомогою пальців. Тут ми маємо по середньоключичній лінії, знаходимо між другим і третім ребром місце декомпресії. А тут для зручності я покажу з правої сторони. Якщо поранений, поставити по руку пораненого ось так, бачите, ось по тих пальцях ми знаходимо ось цю точку, де ми робимо декомпресію.
Декомпресія проводиться декомпресійною голкою. Вона є в стерильній упаковці. Перед використанням ми відкриваємо стерильну упаковку. І голка складається з трьох елементів: захисного ковпачка, катетера і провідника. Ось катетер, ось провідник, ось катетер. Запам'ятайте просту річ, що голкою ви е, не вб'єте пораненого. Тому ви повинні пам'ятати про два пальці, футбольний м'яч, який перекачаний, вам треба спустити повітря, і пам'ятати, що в тому місці є порожнина. Обов'язково зафіксувати його руку, щоб він що вам не заважав. Бачите, я ось так став, я притиснув руку пораненого. Ту руку я блокую, буду, буду готовий блокувати, якщо щось поранений буде діяти неадекватно. Але я йому пояснюю: друже, я тобі поможу, не переживай, тобі миттєво стане легше. Ми випустимо повітря і все буде добре. Тому ви маєте пояснити йому і заспокоїти себе і його, і що ви будете робити, пояснюйте йому. Тому запам'ятайте, перпендикулярно до тіла, так само згадуємо футбольний м'яч, перпендикулярно до тіла ми в, в точці проведення декомпресії знімаємо захисний ковпачок, якщо потрібно, протираємо, якщо нема інших ран. І вставляємо ось це перпендикулярно до тіла пораненого. Вставляємо. Виглядає це приблизно ось таким чином, я покажу вам на пальцях, так? Ось це е, другий, між другим і третім ребром, так? Ось ми вставляємо. Зусилля має бути дуже е, не, не, не сильним, так? Ви, ви ось так двома пальцями, бачите, українська голка навіть краще є від, від американської, тим, що її зручно брати. І ви, ви вставляєте між ребрами, ближче до третього ребра, і перпендикулярно до тіла запихаєте цю голку на всю глибину. Потім витягаєте, витягаєте провідник металевий, і ось ця пластмас, пластмасовий е, катетер залишається в тілі. Легеня дотискає серце, пораненому залишилося жити мить. Ви пробили, випустили повітря, тиск тут різко починає падати, так? І що легеня робить? Вона відпускає серце. Вона відпускає серце і що? Розпрямляється дуже швидко. Катетер вам, можливо, треба зафіксувати. Бачите, в американській голці є ковпачок, який для фікс... служить для фіксації катетера, а в українській можна зафіксувати його за допомогою лейкопластира, тільки пам'ятайте, що отвір не закривається. Обов'язково, що ви повинні що схилитися над пораненим, перевірити, чи виходить повітря з катетера. Є замінники, насправді вони не всім підійдуть. Катетер джі чотирнадцять Він є, він є різних довжин. Якщо у вас є короткий такий катетер, він підійде людям, які не мають розвиненої мускулатури, не мають об'ємних грудей. Їм буде цілком достатньо ось такого катетера. Бачите, різниця між, між ними, між ними досить суттєва. Ось такий катетер, бачите? Отже, ми моніторимо вихід повітря з катетера. Далі ми моніторимо дихання, воно повинно швидко-швидко зменшуватися. тридцять, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять чотири і поранений вже є в більш-менш нормальному стані. Ясна річ, що він захоче зайняти зручне положення. Це може бути напівлежаче, напівсидяче. Хтось каже повернути його на ось цей бік. Можливо. Але чи я би захотів, щоб мене перевертали, коли я мав колапс легенів, на поранений бік? Не знаю. Я би, я хоч, я захотів би сісти, так? І присісти. І ви допоможіть пораненому зайняти зручне положення. Отже, ми врятували пораненого від напруженого пневмотораксу. Запам'ятайте, особливо глядайте ось ці ділянки. Він міг впасти, коли падає, руки забрав, пробує допомогти ліктем, вдарився ось сюди, ребро зламав. Так само може бути закритий напружений пневмоторакс. Не тільки від заброньової дії кулі, тобто не за рахунок кінетичної енергії кулі, яка вдарила в бронепластину. Заброньовий демпфер не спрацював, не так добре спрацював, а що? Куля переламала ребро. Отже, ми з вами ознайомилися з допомогою пораненому при закритому напруженому пневмотораксі. Пам'ятайте, що ми маємо буквально десять платинових хвилин, щоб встигнути надати допомогу пораненому, бо інакше він помре. Сподіваюся, що ці знання, які ви отримали, вам не, не знадобляться. Дякую за ваш час і увагу. Перемоги і до нових зустрічей!